Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Через стрімке поширення гепатиту А, відомого ще як хвороба Боткіна, на Вінниччині оголошено надзвичайну ситуацію. Стосовно епідситуації станом на вечір 31 жовтня, тобто на вчорашній день, маємо наступну картину. 247 випадків захворювання, з них 207 лабораторно підтверджених, 118 людей перебувають на стаціонарному лікуванні, 71 людину вже виписано, в тому числі 14 дітей. В області посилюються протиепідемічні заходи. Які це заходи та що означає надзвичайна ситуація для вінничан та жителів області, дізнаємося з розмови із заступником начальника Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександром Сорочаном. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, почнемо, власне, з того, тому що люди почали панікувати, коли побачили на різних ресурсах, що у Вінниці оголошено надзвичайну ситуацію. Засідання комісії техногенно-екологічної від 30 жовтня оголосили надзвичайну ситуацію у Вінниці у зв'язку з поширенням гепатиту А. Що це означає для містян, ну і для жителів області?
Ну, я нагадаю, що міська комісія СТЕП ТНС оголосила надзвичайну цю ситуацію по зв'язку з спалахом хвороби ще тиждень тому.
Угу.
А в області було прийнято рішення на комісію СТЕП ТНС техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій в понеділок.
Так.
Це означає те, що будь-яка подія, навіть інфекційного характеру, тобто така як спалах,
Угу.
класифікується якимось чином. І відповідно вона записана в класифікаторі цих надзвичайних подій, який створений наказом, затверджений Міністерством внутрішніх справ України. І от відповідно до цього класифікатора така ситуація з таким розповсюдженням хвороб була визнана надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Тобто вона розповсюджується, а це оголошення розповсюджується, це є надзвичайна ситуація регіонального рівня, воно розповсюджується на територію Вінницької області.
Чи включає воно в себе якісь обмеження для громадян?
Всі обмеження, які включаються для громадян, не входять в класифікатор ситуації, не входять в події.
Угу. От, тобто людям можна заспокоїтися.
Людям, звичайно, можна заспокоїтись, а будь-які події, будь-які ситуації, будь-які обмеження щодо там громадян, якісь це тільки Носять тільки рекомендаційний характер. Ці рекомендації були внесені відповідним рішенням комісії. Вони говорять про те, що там, відповідно, суб'єктом господарювання, ну, мова йде про те, що цілий комплекс заходів для профілактики, для ліквідації цього спалаху було запропоновано, було проголосовано відповідними членами комісії, що міської, що обласної. І зараз на сьогоднішній день вони впроваджуються в життя. Щодо людей ніяких обмежень нема. Масочний режим.
Всі налякані просто коронавірусом і думають, що буде та сама ситуація.
Коронавірус, ви знаєте, це набагато тяжча хвороба. Наскільки нам відомо, тому що ми бачили масу смертей від людей,
Коронавірусу, так.
які, на жаль, не змогли витримати, не змогли перемогти цю хворобу. Дуже багато. Я сам втратив мати під час цього, ну, скажімо так, епідемії цієї коронавірусу в Україні.
Епідемії, так.
Тому, безумовно, це набагато складніша хвороба. Це набагато коронавірус. Вірусний гепатит А набагато простіша, безумовно, хвороба. Вона практично не дає наслідків якихось, які пов'язані зі станом здоров'я, безумовно. Але те саме, що вона вражає печінку, вірус вражає печінку, це не дуже добре, безумовно. Це не зовсім не добре. Хоча ми, я маю на увазі ті, хто любить різноманітні погрішності в дієті, так давайте назвемо їх м'яко, так, зловживає там алкоголем, любить гостре, там, жарене, жирне, він так само наносить шкоду печінці, точно так само.
Жирне.
А вірус вибірково вибирає саме печінку і старається її, щоб вона там захворіла. І от всі хворі відчувають якусь тяжесть в правому підребір'ї, якусь таку, знаєте, наче не дискомфорт в правому підребір'ї. І про це, що вражається печінка, дуже багато говорять красномовно для лікарів різні печінкові проби, які вони ставлять людям, щоб впевнитись, що це саме враження печінки. Тому хвороба брудних рук її правильно називають, тому що це для цієї хвороби характерний механізм передачі певний, він називається фекально-оральний.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що то, що вийшло знизу, попало якимось чином на руки, і ці руки, забруднені тим, що вийшло знизу,
Угу. Угу. Щось поклало до рота.
попали в рот, і або з чимось, що потрапило до рота. Отакий механізм передачі. Уявімо собі, це означає лише одне, що Ну, максимально неможливе недотримання правил особистої гігієни призвело до такої ситуації.
Ну і це властиво переважно кому? Дітям, які не дуже там заморочуються над тим, аби помити руки, особливо десь в школі, бо в садочку за ними дивляться, а в школі, коли дитина десь там ганяє, там відкрила ланчбокс. Але разом з тим, судячи з цифр, які ми маємо, хворіє переважно доросле населення, а дітей значно менше.
Так. Так.
Тобто, чи можна припустити, що джерело зараження не в дитячому колективі, що це не школи?
Безумовно можна. Це і не школа, і не шкільне харчування. Хоча ці версії обов'язково розглядаються. Обов'язково розглядаються. Це не школа, не харчування в школах, тому що ми б мали зовсім інші наслідки, зовсім іншу кількість захворілих, в тому числі дітей. А у нас і динаміку, безумовно, розповсюдження.
І динаміку іншу.
Діти – це організований колектив, будемо так говорити. Кожен клас – це організований, школа – це організований, безліч організованих дітей, організованих мається на увазі. Що вони знаходяться в одному приміщенні, одномоментно, це зараз, цю секунду. І хтось, безумовно, пішов, відвідав там заклад відповідний, да, санітарний вузол, і прийшов, не помивши руки і так далі, тому подібне. Він наражає на небезпеку, безумовно, в оточуючому в себе, в близькому контакті всіх. Всіх. Але серед дітей це захворювання, дійсно, ви правильно підмітили, воно менше реєструється. Це говорить про те, що джерелом інфекції було щось інше, яким вразились дорослі. Діти – це як вже наслідок.
Угу.
Після того, як дорослий хтось із сім'ї захворів, або навіть якщо захворів, то вже зрозуміло, що він відчуває себе погано, щось з ним не так. Але він до цього часу перебуває в інкубаційному періоді, від того, коли є ніяких проявів хвороби нема, але вірус назовні вже виділяється. Вже виділяється. Тобто це самий небезпечний таких 14 цих днів в межах там, від 14 до 10, до 7, як у кого розвивається ця хвороба. Від 14 до там, 7 до тижня людина може перебувати в інкубаційному. Буває, кажуть, що інкубаційні науковці пишуть, що інкубаційний період рахується при вірусному гепатиті А від 7 до 50 днів, уявіть собі.
Так, я чула таке.
Тобто, да, це наукові дані, науковці-інфекціоністи говорять про і такі можливості. Тобто, ну, в середньому це близько 15-30 днів, в межах від 15-30 днів. Але в останніх цих 2 тижні, 10 днів, 7 днів, людина максимально починає виділяти вірус в зовнішнє середовище. Уже виділяє вірус в зовнішнє середовище.
Ще навіть не знаючи, що вона хвора.
Ще навіть не знаючи, що вона хвора. І тому при елементарному недотриманні правил особистої гігієни вона наражає на небезпеку не тільки когось там, а своє близьке оточення, з ким вона постійно перебуває. Це можуть бути колеги по роботі, це можуть бути сім'я, це можуть бути люди в транспорті. Ну, будемо так говорити.
До речі, про транспорт.
Так.
Наскільки я знаю, запроваджено серед протиепідемічних заходів запроваджена дезінфекція транспорту, так?
Абсолютно правильно. Ми не можемо не враховувати цей шлях передачі. Це контактний побутовий шлях передачі. Це брудні руки. Люди можуть з різними руками. Вони відвідали громадську вбиральню.
наприклад, десь на ринку чи десь в іншому громадському місці. І з цими руками, які, можливо, там не щільно помили, не продезінфікували і вже мають інкубаційний період, або навіть хворобливі, зайшли в громадський транспорт. Як ви думаєте, скільки контактних навколо них? Ну, дуже багато.
Дуже багато.
Тому ми зобов'язали відповідну транспортну компанію, щоб вона перевозить дуже значну кількість пасажирів, це в межах там до 100 тисяч, напевно, в день. Цифри можуть бути відрізнятися, вони можуть бути більшими, можуть бути меншими, день на день не приходиться. В п'ятницю, можливо, більше, в понеділок, <laughs> а в інші дні трошки менше.
Угу. Так.
Але це теж не пов'язано з транспортом. Значно було б більше розповсюдження хвороби, правда?
Так.
Враховуючи ту кількість пасажирів, які той транспорт перевозить.
А джерело так і не вдалося ще ідентифікувати?
Працюють, знайти не вдалося, працюють епідеміологи, приїздили до нас фахівці з Центру громадського здоров'я з Києва, сам директор Центру громадського здоров'я, головний державний санітарний лікар України Ігор Володимирович Кузін. Вони працювали у нас на базі Центру контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Ми зустрічалися з ними, обговорювали ситуацію, висловлювали наші думки стосовно того, що це може бути. І от версії різноманітні, і зараз просто відпрацьовуються в тому числі будь-які версії. Ми говорили з вами.
Ну, уже щось відкинули?
Ви знаєте, нічого не відкидаємо, все робимо максимально, щоб нічого не упустити. Ні водний шлях передачі.
До речі, я знаю, що проходять навчання серед працівників водопровідно-каналізаційних мереж.
Да.
В чому їх суть? Тому що я розумію, що водний шлях передачі розглядається як один із головних.
Безумовно, але все-таки враховуючи ту невелику кількість постраждалих і кількість вінничан, які користуються водопровідною водою, це у нас майже 400-тисячне місто, тому водоматами вже менше людей, але їх теж більше 300 на території міста.
Угу. Або водоматами, так? Угу.
Версію водоматів ніхто не відкидав, але всі дослідження, які ми робили, перевірку самого підприємства, самої води, яка береться з свердловин, води в водоматах, перевірка працівників, які працюють, не дала нам необхідних результатів.
Не відкидається.
Тобто, щоб ми могли знайти людину, яка в цей період часу, в той період часу, місяць тому назад, захворіла і таким чином могла теоретично, ймовірно занести збудника в питну воду. Але там настільки потужна підготовка, водопідготовка цієї води, що там не мембранний фільтр стоять і дуже серйозне там навантаження для обробки хімічними засобами, тому немає там нічого, ми не змогли нічого знайти, як і на водоканалі нічого не змогли знайти. Я вам більше скажу, ми в криницях не тих, де люди користуються, скажімо, це криниці громадського харчування, не змогли нічого знайти. Тобто, поки нам виявити це джерело, встановити це джерело з водним, пов'язати це з водним шляхом передачі не вдалося, неможливо це, нереально, поки що ми не встановлюємо, не можемо. Але продовжуємо пошуки, не виключаємо цю ситуацію. Також контактно-побутовий – це що? Це харчові продукти, які нам нашими людьми придбаються на відповідних ринках нашого міста.
Так.
Тому не виключаємо, обов'язково брали на дослідження. Є хворі серед продавців ринків, де небагато.
А чи правда, що є тимчасове обмеження на торгівлю харчовими продуктами власного виробництва на ринках?
Воно було завжди.
Угу.
Це обмеження було завжди. І це заборона була, не просто обмеження, а заборона власного виробництва харчовими продуктами, консервами і так далі, тому подібне, торгувати не можна. Якщо ви маєте на увазі власну там сметану, творог, да, молочка, як ми кажемо, молочка, там, м'ясна, да, то всі ці речі проходять, реалізувати на ринках можна.
Так, ну, молочка, наприклад, там м'ясо з домашнього господарства. Угу.
Було і до цього, і після цього, і зараз. Тільки після проведення відповідної експертизи. Тобто на кожному ринку у нас в місті Вінниці знаходиться ветеринарно-санітарна лабораторія, яка проводить дослідження цих товарів перед тим, як запустити їх для торгівлі на ринок.
Угу.
Тобто це робиться обов'язково. У всіх них є висновки експертизи, які мають, люди можуть поцікавитися, покупці, споживачі можуть поцікавитися, і вони пред'являть обов'язково цю ситуацію.
І питання стосовно того, що якщо, ну, принаймні так говорять інфекціоністи, доки не визначене джерело і не локалізовано це все, то ми не будемо мати можливості вийти на так зване плато, після якого почнеться спад захворювання. Тобто, все-таки ми ще йдемо по наростаючій?
Ну, ви знаєте, я от бачу, що кількість термінових збільшується, але всього-навсього їх надійшло 247.
Угу.
Уже 71 пацієнт виписаний, уже з них 14 дітей.
Так.
Тобто, ще, безумовно, деякі моменти, деякі дослідження знаходяться в роботі. І, безумовно, я зрозумів ваше запитання, але ми чогось думаємо, що цей чинник, цей фактор, який вплинув на дану ситуацію, він закінчився. Ми лише маємо, він діяв місяць тому.
Угу.
Він діяв місяць тому.
15 днів, місяць тому ми пам'ятали з вами про інкубаційний період. Да?
Так. А 16 жовтня був виявлений перший випадок.
А 16 жовтня була виявлена перша хвора дівчинка.
Лабораторно зареєстрований. Угу.
Тому 16 жовтня. Це говорить про те, що в кінці вересня це щось відбулося.
Угу. Так.
Що це відбулося? Оце ми намагаємося ретроспективно, тобто поглядом назад, встановити. Епідеміологи намагаються встановити. Ну, ми їм, безумовно, допомагаємо, чим можемо допомогти. Тобто і досліджуємо воду, там, і рекомендуємо людям дослідити. До речі, цікава дуже річ, от щоб не було проблем у нас от цією якраз продукцією, ми говоримо про молочку, да, ви говорите про молочку, але це все товари, які не підлягають термічній обробці.
Так.
Ні сметана, ні творог, правда?
Так.
Ні молоко, хтось любить молоко, наприклад, не кип'ятити. Тому ми вирішили, епідеміологи вирішили, що давайте спробуємо цих людей перевірити не на носійство, а на те, чи є в них маркери того, що вони колись хворіли. Ну, от в найближчий період часу, от місяць тому назад чи хворіли, щоб виключити цей можливий фактор чи шлях передачі.
Угу. Так.
Але все-таки скільки ж того творога на цих ринках і скільки тої сметани? Я не думаю, що не всі так їдять, як купують там і так далі.
І не всі ж його так їдять, як воду.
Тому це як варіант. Другий варіант – це фрукти. Фрукти. Тоді був період сливок, тоді був період і винограду. От ми наводили приклад, ну, наприклад, як якісно можна помити виноград. Це треба обірвати всі бруньки і, мабуть, їх там попротирати, помити. Хто так миє виноград? Ніхто.
Ніхто.
Ніхто так не миє виноград. Тому поставили під кран в кращому випадку.
Угу.
В кращому випадку.
В кращому випадку під теплу.
Під теплу воду, а то й під холодну, і подумали, що ми помили виноград. І їмо з задоволенням. Тобто, ну це мало бути, відбувалося, якесь забруднення мало відбуватися масово, на якусь партію винограда. Щось встановити. Зараз уже, коли цей чинник пройшов, цей фактор вже пройшов, коли винограду вже цього нема. Дуже багато людей не пов'язують своє захворювання з вживанням ні питної води, ні з купівлею продуктів на ринках і так далі. Тобто, наприклад, користуються криничною водою. Відбираємо воду в криницях, з якими зв'язують своє, де люди проживають, які захворіли. Зараз дуже серйозна робота йде в вогнищах хвороби, тобто епідеміологи кожне вогнище обстежують, з кожним спілкуються, лікарі спілкуються з хворими.
Аби цей ланцюжок вибудувати, так?
Аби ланцюг цей перебити, розірвати цей ланцюг, тому що ми ж говорили з вами про інкубаційний період, тому що хворий, навіть який не відчував себе хворим, а вже виділяв вірус, він міг наразити на небезпеку своїх оточуючих, свою сім'ю, свою родину в першу чергу.
Угу. Так.
До речі, цікава інформація від наших лікарів, про інфекціоністів, про те, що при перенесеному вірусному гепатиті пожиттєвий імунітет.
Угу. Зараз вже розглядається ця тема.
Тема розглядається. І тоді виходить дивно, чому тоді більше людей дорослих хворіє, правда? Раз вони вже могли за своє життя перехворіти гепатитом, і у них пожиттєвий імунітет, чому вони знов захворіли? Що це означає?
А є такі, що повторно захворіли?
<laughs> Ні, таких немає. Але ми говоримо, що це небагато, не дуже велика кількість людей захворіли для того, щоб ми могли говорити, а оцих от 247 людей, вони не зустрічалися з вірусним гепатитом в своєму житті. Може таке бути?
Звичайно.
Звичайно, може. Тобто хворіє людина, яка не хворіла ніколи гепатитом, навіть не переносила його в безжовтянічній формі, яку не видно, що ти пожовтів, тобі видно, о, ну щось з печінкою, правда?
Угу. Угу.
А, до речі, коли починається жовтяниця, людина перестає виділяти віруси в навколишнє середовище, як не дивно, правда? Нам здалося, що має виділяти, а вона вже перестає.
Так, що тоді ж саме пік.
Та, саме пік, а вона перестає. Ну, цікаве таке спостереження лікарів. Ну, будь ласка.
Да, і таке останнє запитання, бо наш час, на жаль, закінчується в ефірі, але це те, що турбує дуже велику кількість людей зараз у Вінниці, оскільки для того, аби, як ви кажете, цей ланцюжок перервати і не запустити ще інтенсивніший момент, процес так, зараження гепатитом А, школи переведено з понеділка на дистанційне навчання, перед тим був тиждень канікул, тобто діти не ходили до школи.
Угу. Процес, да. Канікул.
Як довго ще може продовжуватися от такий карантин для того, аби ну, убезпечити і дітей, і містян взагалі від поширення гепатиту А?
Ви про це почуєте в п'ятницю. В п'ятницю відбудеться ще чергове засідання комісії СТЕП та НС обласного рівня, де буде прийматися відповідне рішення. На мою думку, як за першою освітою я лікар-гігієніст, епідеміолог, на мою думку, цього мало для розмежування дітей і вчителів, і працівників школи.
Угу.
Мало 2 тижні. Треба більше. Адже ми знаємо, що інкубаційний період здебільшого від 15 до 30 днів.
Так.
Тобто діткам я би порекомендував всім власникам, балансоутримувачам закладів ще тиждень побути, щоб діти були розмежовані. Вони вчаться онлайн, нікуди навчання не уходить від них, але просто не ходять до школи.
Угу. Ну, просто батьки переживають, ой, до 1 січня, там, до кінця року діти не вийдуть, дітей будуть тримати на дистанції.
Ні, нехай не переживають, я думаю, що вони вийдуть обов'язково. Просто Ви розумієте, ми ж з вами говорили, який механізм передачі хвороби?
Так.
Фекально-оральний. І як у нас, а як діти і тому подібне.
Особливо це діти молодшої школи.
Як діти себе ведуть в школах, ми чудово знаємо. Як вони дотримуються правил особистої гігієни, ми чудово знаємо.
Так.
Тому наражати на небезпеку дітей оточуючих, дитина, яка може перебувати в класі в інкубаційному періоді хвороби, і вже починати виділяти віруси назовні, або дорослого працівника школи, вчителя і так далі, який теж в такій ситуації, він же ж, ну, не знає, людина може, ну, просто несвідомо знаходитися, просто займатися своєю роботою. Але от така от, але ми ще раз і ще раз наголошуємо на тому, що от про те, що ми з вами говорили, це все зводиться до самого серйозного способу профілактики. Це суворе дотримання правил особистої гігієни. Достаємо шухлядок з шкафчиків, достаємо диспенсери з дезінфікуючим засобом, які ми використовували під час коронавірусу, в кого вони не кінчилися, це дуже добре, хто в кого кінчилися, купуйте,
В аптеках зараз немає дефіциту.
придбайте їх, будь ласка, в аптеці і носіть їх, будь ласка, з собою. Десь в транспорті буваєте, обробіть ручки, десь в магазині зайшли в великий супермаркет, де багато людей, вийшли, обробіть ручки, сідаєте до машини, вийшли з машини, обробіть ручки, відкрили двері того чи іншого закладу, який там масово перебувають люди, там в чергах стоять і так далі. Обробіть ручки і будете безпечно себе почувати. Ну і, безумовно, поки що кип'ятимо воду.
Що ж, нагадаю, це була програма «З перших уст». Ми говорили про епідситуацію на Вінниччині у зв'язку зі стрімким поширенням гепатиту А. Гостем студії був заступник начальника Головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександр Сорочан. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.